Чому у нашій церкві так знецінюється прославлення? Дію Духу Святого під час співу люди бояться бути вільними під час співу. Чому обмежують пісні для прославлення, щоб вони не качали зал, щоб люди не хлопали? Чому скільки людей наповнювали Духом Святим на вечорі хвали у травні, коли люди були вільні, а у нас на такому самому прославленні у неділю ні?
Друзі, чому я особисто, я теж проти качання зала. Я теж проти хлопання. Дивіться, ми маємо зрозуміти одні речі. Дивіться, як людина устроєна. Якщо сього, що сьогодні легше, покачатися, похлопати чи устами зібратися і прославити Бога так, щоб тебе сусід почув? Що легше, скажіть? Легше похлопати і покачатися. Легше дати сьогодні тілу, скажімо, оці от прості емоції. Но ми сьогодні з вами, як духовне творіння, ми маємо з вами ізнутрі знайти і прославити Бога так, щоб і сльози радості були. Щоб, знаєте, я за пісні, які кожна пісня, вона має в собі нести що? Вона має нести в собі якийсь смисл і ціль. Пісня, вона має бути як проповідь. Пісня, вона має бути як свідчення слави Божої, що хтось пережив в життю якусь перемогу, і з того народилась велика подяка Господу. І ми не маємо в церквях співати тільки п'ять пісень щонеділі, чи десять пісень. Знаєте, є в церквях десять-п'ятнадцять пісень, і вони їх так просто місцями міняють, щоб не повторюватися, щоб кожної неділі не співати одне і те ж. А трошечки так їх міняють. Ми маємо сьогодні пісні співати. Знаєте, яка проблема сьогодні у нас? Я розумію, чого сьогодні так людей торкає спів прославлення. Є різні пісні. Є у нас сьогодні молодь, є середнє покоління і є старше покоління. В церквях мають пісні бути такі, де будуть співати всі. І молодь, і середнє покоління, і старше покоління. То я звертаюсь до левитів, до співаків, хто чує, хто бачить, підбирайте репертуар, щоб люди всі насолоджувались від співу. Спів – це проповідь. Через спів ми назідаємо, через спів ми можемо зцілятися, через спів ми також прославляємо Бога. Я за, за спів, щоб співали гарно, гучно, в силі Духа Святого. Сьогодні Андрій Іванович у нас зранку похвалив співаків, музикантів, да? Є тут музиканти, співаки. Каже, гарно співали, сподобалось. Він каже, я теж люблю співати. Ну, каже, не можу знайти тих, хто мене б слухав. Не всім, каже, спів мій подобається. То, каже, сам десь закриваюсь в кімнаті і співаю. Навіть і жінка каже, не співай так гучно, йди в другу кімнату.
Каже, я шукаю, хто б мене слухав, ну не можу знайти. Тому в церкві ми маємо так співати, щоб було всім зручно, щоб було всім добре. Не цілі зал сьогодні прокачати, а ціль сьогодні, щоб пісня була прийнята, друзі, небом. Оце дуже важливо. Пісня має прийняти небо. Хай Бог благословить.